They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity.
Голкіпер Дмитро Колєснік. Номер перший, десятий Андрій Кислиця, двадцять перший капітан команди Олександр Котляр. Кислиця. Знову він, десятий номер Атлетико. Ой, з лівої. Пробиває Обігрує Богача. Проти Котляра один в один нічого не вигадав. М'яч залишається у Сталі, аут розіграли. Котельников. Котляр. Котляр віддає Кислиця. Кислиця. І знову повз ворот. Дмитро Бондар у гру. Котельников. Котельников виставляє ногу Пономаренко. І м'яч опиняється у сітці. Сьома хвилина. один нуль. Атлетико повів. Сталь розігрує з центрального кола. Денис Пономаренко відкриває рахунок у цьому матчі. Пономаренко. На номера дванадцять. Той на голкіпера. Колєснік вибиває. Бондар. Чоня. Котельников підхоплює в центральному колі. Дмитро на Богатирьова. У підкат. Залишає на партнера. Той на Пономаренка. Денис Пономаренко. З правої пробиває. На Котляра той в один дотик. Котляр м'яч у нього. Гераскевич бачить Степанюка і віддає Степанюк. Низом до. Хороша діагональ проходить на Богатирьова. Може бути момент у Сталі. Богатирьов викотив. Гуц! Із колективом Сталь. Гераскевич. Котель... Е, прострілює Котляр і вилітає м'яч за межі хоплює. Чоня. Гуц пробиває. І голкіпер вступає у гру. Щерба. Пономаренко, і у нього момент. Простріл! Денис залишає для Вадима Щерби. Вадим Щерба на Артема Шундрика. Артем Шундрик пробиває. Клімов знову. Назад. Шундрик. Шундрик, Шундрик пробиває, реагує голкіпер. Пробиває. Пономаренко. Щерба.
Шундрик один дотик і тут. Якімов вище. Дотиком у воріт м'яч летить. Дві хвилини грати ще в першому таймі. Голкіпер Атлетико на чужій половині поля віддає лівіше. Поперед сьомого номера цього колективу Котельніков зробив ривок до центрального кола. Дмитро Котельніков. Справа є Гудзи, Володимир з м'ячем пробиває. Зрівнює рахунок Сталь, дев'ятнадцята хвилина. один один Володимир Гудз. Заключна хвилина перша. Зуміла рахунок зрівняти. Богач зараз він з правої. Сітніков. Точно кидання від голкіпера. Сітніков. Колєснік кидатиме гол. Данилюк залишає м'яча для Гудза. дев'яносто дев'ятий номер Сталі цей стандарт розігруватиме через Данилюка. То й з лівої Сталь попереду. П'ята хвилина по перерві. два один. два один на користь Сталі. Данилюк збиває зараз Якімова. двадцять п'ятого номера виконає цей штрафний. Денис Пономаренко віддає на Шундрика. Шундрик. Шундрик низом розпоряджався до карної зони. Якімов простріл. І Пономаренка. Спроба завершити, спроба неточна. Вкидає Дмитро Бондар. Данилюк веде боротьбу. Дійсно цікавенька. Саме таким епітетом можна описати. Якімов. Шундрик. Знову наліво і там Пономаренко. Пробиває з-під суперника. Рикошет два два. Артем Шундрик. Восьма хвилина по перерві. Другий гол Атлетико Київ забирає, забиває Артем Шундрик.
А пенальті виконуватиме у складі Атлетико десятий номер Андрій Кислиця. І він зараз проти голкіпера Дмитра Бондаря, якого він не переграє. Сітніков. Данилюк. Сітніков. Від нього вискочив м'яч за бокову лінію. Пономаренко. Шундрик. Київ один дотик. Щерба. Пономаренко вийшов голкіпер. Встигає вибити. Шундрик підхоплює падіння. Сітніков. Сітніков фолить. Реф підкликає до себе, показує жовту картку. Дев'ятці сталі Ігорю Сітнікову. І по сигналу. Шундрик пробиває. Бондар. Бондар реагує і накриває м'яча. Його вкидання на Котельнікова. Шундрик перериває. Котельніков підхоплює. Проти нього Шундрик. Удар по воротах. Залишає для Степанюка. Степанюк. Богач. Богач. Удар Богачу. Костовина м'яча той не дістається. Дмитро Бондар. Він вкидає. Котельніков. А від нього зараз передача центром. Ох, на собі збирає. Зараз голкіпер собі на хід кидає Дмитро Бондар. Дмитро Бондар. Ледь не обрізався. Дмитро Бондар. Необхідний максимальний результат у цій грі. Атлетико активно конкурує і веде боротьбу за першу сходинку. Пробиває прямим ударом зі штрафного. Артем Шундрик. три два. три два. За п'ятдесят дев'ять секунд чистого часу до завершення матчу Атлетико забиває втретє, і Атлетико повертає собі статус лідера в цьому матчі. Котельнікова, тою центр. Не дістається до м'яча дев'ятка Сітніков. Котельніков спробує за комірець. І зараз був доволі близько. Шундрик праворуч, Богач на голкіпера. Котельніков вибиває. Бондар забирає. Після невдалої спроби вибивати від Чоні. Кидає далеко вперед голкіпер, але це дуже неточне вкидання від Дмитра Бондаря зрештою. Якщо Атлетико втримує цей результат, набирає двадцять три залікові бали і вже перша ліга відтак матиме відразу трьох лідерів.